Одне з головних питань 14-ї позачергової сесії Харківської облради – ухвалення бюджету на наступний рік. Планується, що він складатиме 4 мільярди 700 мільйонів гривень. Понад мільярд із них спрямують на освіту, більше 600 мільйонів гривень на медицину, майже стільки ж на соцзахист та соцзабезпечення населення. Як зазначає голова бюджетної комісії Людмила Немикіна, напередодні на засіданні запропонували виділити додаткові кошти на дві програми.
Перше. Додаткового виділення коштів на фінансування заходів комплексної програми розвиток місцевого самоврядування в Харківській області у сумі 1 210 000 гривень. Друге. Виділення коштів на фінансування заходів програми сприяння ефективності використання та збереження майна спільної власності територіальних громад сіл, селищ, міст Харківської області на 22-24 роки у сумі 132 тисячі гривень.
Врешті 96 депутатів ухвалили бюджет на 2023. Проголосували також і за зміни до програми тероборони області, хоч коштів на її фінансування наступного року не заклали. Тож, пояснюють, спрямовуватимуть гроші за можливості.
Зазначеним проектом передбачується продовження на 23 рік дії програми територіальної оборони Харківської області та фінансування заходів у розмірі 800 мільйонів, із яких по пункту 3.1 300 мільйонів на заходи на забезпечення потреби підрозділів ТРО, передбачення обладнання засобів зв'язку, техніки спеціального призначення, засобів захисту та обмундирування тощо. По пункту 5 500 мільйонів на заходи та роботи з територіальної оборони.
Також за рішенням депутатів звання «Почесний громадянин Харківської області» отримав командувач сухопутних військ ЗСУ, Герой України Олександр Сирський. Саме він керував контрнаступом на Балаклійському та Куп'янському напрямках. За оцінками Інституту вивчення війни, ця операція війде у підручники військової справи як один із найбільш вдалих контрнаступів у світовій історії. Ще одне обговорюване питання – перейменування Академічного російського драматичного театру імені Олександра Пушкіна. Депутати наполягають, із його назви необхідно прибрати слова, що пов'язані із країною-агресором.
Вичленивши з назви слова «російський» і «Пушкіна». Чому ми саме наполягаємо? Тому що наш театр на сьогодні вже лишається гастрольних заходів. Уже він отримав дві відмови від двох областей України внаслідок того, що вони мають в назві ці слова.
89 депутатів також підтримали це рішення, тож відтепер заклад матиме нову назву – Харківський академічний драматичний театр. Ніколь Костенко, Олексій Муравйов, Харьковские известия.